В місті Добропілля з 14 червня розпочала роботу мобільна офтальмологічна амбулаторія МОАС, на базі якої пацієнти з вадами зору можуть абсолютно безкоштовно пройти обстеження, отримати консультацію досвідчених лікарів, отримати призначення відповідно до встановленого діагнозу та навіть окуляри.
Можливостей насправді у нас багато, тому що машина доволі непогано обладнана. В нас є переносний авторефрактометр, він визначає рефракцію ока, тобто там плюси, мінуси, астигматизм і тому подібне. Виміряти внутрішньоочний тиск, перевірити зір, підібрати за потреби окуляри. І, відповідно, у нас є щільова лампа і всі потрібні медикаменти і обладнання для того, аби була можливість подивитись людини. Тобто, ну, майже весь спектр діагностики, крім таких тонкощів, які, напевно, є тільки в великих містах, ми можемо робити.
Як зазначають лікарі, виїзний прийом для них на Донеччину – це вперше. На прийомі працює одна мобільна бригада, до складу якої входить лікар та його помічник.
Діагностувати будь-які там запальні захворювання, відповідно, лікувати їх і тому подібне, це все ми можемо. Що стосовно хірургії, це, на жаль, не до нас, але діставати там з кон'юнктиви якісь дрібні предмети, там сторонні тіла, це теж ми можемо.
На прийом до лікарів за один день може потрапити різна кількість людей, каже лікар.
Тут все залежить від скарг, віку, тому що вікова градація доволі важлива, тому що хтось повільніший, хтось швидший, в когось там більш серйозніші проблеми. Можемо приймати дітей, для нас це теж не проблема, тому що діти – це як там наше майбутнє. Але в цілому від 20 до 50 пацієнтів в день цілком можливо приймати.
За 2 дні прийому лікарі кажуть, що багато людей приходить, аби просто перевірити зір.
У нас є оправи, окуляри, тобто лінзи. Ми підбираємо окуляри на даль, тобто на дальню відстань. Також ми перевіряємо зір на близьку відстань. Моя задача там також підібрати окуляри, тому що специфіка тут трішки різна, тобто ті лінзи, які підставляються на далеку відстань, вони не дуже відповідають тим лінзам, які підставляються на близьку відстань.
Людей, які прийшли на прийом до офтальмологічної клініки, досить багато. Дехто записався в чергу ще вчора. І всі вони вдячні, що до них завітали такі фахівці.
Вчора ми прийшли, да, і от ми зайняли десь в 3 часа, і до 5 ми не прийшли. І прийшли це сьогодні всі люди, то що записали по списку. І зараз от список люди підходять і заходять. Ну, мало, 20 чоловік в день, а людей 551 записався. Представляєте, стільки, а тут тільки 2 неділі вони будуть.
Это очень хорошо сделано, что такая благодійна акция. Вот. Люди страдают, І це ж безкоштовно.
Зрение таке падає, і хто його знає, що воно, хай перевірить.
Глаза болять. Пришла уточнить диагноз. Конечно, рады, что в нашем Доброполье, ну, нету таких специалистов, нету оборудования должного. Поэтому мы очень рады, что приехали, нас и обследуют.
Приємно, що для добропільців є така нагода поспілкуватися з професіональними лікарями-офтальмологами, бо в короткий час пройти велике обстеження – це теж велика нагорода. Люди потребують такої допомоги. Більшість населення в нашому місті залишилися такого поважного віку. Діти наші, онуки воюють, але нам хочеться побачити мир, світло, і тому ми піклуємося за свої очі і будемо дуже вдячні спеціалістам, які приїхали допомогти нам.
Пересувна офтальмологічна клініка – це пілотний волонтерський проєкт, що наближує якісну медицину до людей та підсилює систему охорони здоров'я країни. Кабінет працюватиме щодня впродовж 2 тижнів. За адресою: місто Добропілля, мікрорайон Молодіжний, 6А, біля міської поліклініки.